І з нами на зв'язку Андрій Козінчук, військовий психолог, офіцер 67-ї окремої механізованої бригади. Пане Андрію, вітання вам зі Львова. Слава Україні!
Героям слава! Бажаю здоров'я!
А також Тарас Михальчук, голова Центру військового капеланства, настоятель Гарнізонного храму святих апостолів Петра і Павла Львівської архієпархії Української греко-католицької церкви. Пане Тарасе, раді вас бачити в нашому ефірі. Доброго вечора, слава Україні!
Героям слава, вітаю всіх, вітаю з великим святом.
Далі будемо говорити про відчуття та про емоції військовослужбовців та цивільних людей. Війна торкнулася кожного. По-різному її відчувають українці на полі бою і ті, хто знаходиться далеко від лінії фронту. Однак, за різними опитуваннями, близько 90% усіх українців хоча б раз відчували на собі симптоми тривожного розладу. Як із цим собі давати раду військовим і цивільним, будемо говорити далі. Пане Андрію, до вас перше запитання, але, мабуть, я мав би розпочати із вітання, із святом і запитатися, чи святкуєте сьогодні?
Ні. <laughs> Дякую за привітання. Ні, не святкуємо. У нас трошки не та ситуація. Взагалі по підрозділу, ну так нас всіх там привітали, листівочки поприсилали, там хтось з рідних позвонив. Але ну немає ніякого відчуття свята. Ми на Покровському напрямку зараз знаходимося, мій підрозділ, і того ну, не висять гірлянди, але мені дуже приємно, що ця традиція стає більш масова. Ну, раніше це була дуже вузька така штука, а зараз от прям всі. Так що, ну і не забувайте, що Покрова сьогодні також.
Так, власне. Пане Андрію, ми з вами спілкувалися в цій студії, в цьому ефірі приблизно рік тому. І тоді ми говорили про ротацію, про терміни служби та про втому військовослужбовців. На жаль, це дуже актуально сьогодні. Ваші попередники у цій студії, гості, коли я їх запитував, що вони відчувають, то кожен з них говорить, що він та його побратими, звичайно, що відчувають втому від четвертого року служби. Чи стикаєтеся ви в своїй професійній діяльності як психолог із скаргами на втому? І що ви радите бійцям в такому випадку?
Аби скаржитись на втому, треба, аби була енергія. <laughs> Вже всі втомилися навіть скаржитись. Та, звісно, є таке, ми це бачимо. Ефективність когнітивна, тобто уява, пам'ять, зосередження, концентрація, фокусування. Все це знизилось якраз, ну, в тому числі через втому. Втому переживають і стосунки, наприклад, бо розлади сну, ці всі штуки, це в тому числі і через втому. Немає вихідних, відпустки скорочені, наскільки це можливо. Як правило, 15 діб, в хороших підрозділах на 30 діб відпускають.
Але так, вона накопичується. Втома, тут мова йде про бойову втому. Це не просто, що ти ліг, відпочив, поспав і втома пройшла. Ні, тут мається на увазі якраз про накопичення. Тому що одні й ті самі люди, одні й ті самі задачі, постійна динаміка, ти весь напружений. І тут якраз мова йде от про цю штуку. І нам треба розуміти, що нічого з цими ротаціями не придумали. Наприклад, йде підрозділ на відновлення. І це вони просто нікуди не їдуть.
Угу.
Вони лишаються там, де вони живуть, щоб місця ці зберегти. Ну і це не є ефективним. На жаль, це погано.
Пане Андрію, що ви радите військовим? Адже зрозуміло, що лягти і відпочити чи поїхати у відпустку – ну, це не варіант для більшості підрозділів, які перебувають в зоні бойових дій.
Як правило, це поділити трохи часу для себе. Ну, там, поменше екранів. Тому що що робить військовослужбовець, коли в нього є вільна година? Тік-ток дирявий, я не знаю, якісь фільми, щось дивитися. Поменше екранів, зайнятися своїм здоров'ям, тому що дуже багато військовослужбовців є очікування, що їх хтось візьме за руку і поведе його там в поліклініку зуби лікувати, аби зайнялися там своїм якимось здоров'ям. І, звісно, помірна активність. Бо, як би це не було дивно, навіть військовослужбовці дуже часто проводять ситуацію в статичному положенні. Тобто вони не рухають, вони або дуже сильно рухаються, або ніяк. От, і це також є оцей фактор. Але немає чогось універсального, це дуже індивідуально для кожного. Комусь треба себе відремонтувати, комусь стосунки, комусь реально треба подивитися до дитини, бо це ж не просто так сказано, що приїхав боєць додому, його дитина не впізнала. Бо дитині там було 2, стало 4, як він її побачив, і все, і стрес, і шок. Ну, і це треба. Тут, то, що б я не порадив, воно не допоможе. Ну, нам треба долучати до сил оборони людей для того, щоб нас могли поміняти. Мобілізація зараз трошки так повільненько стоїть. От, бо це не дуже популярна тема у високих коридорах.
Пане Андрію, дякую вам за цю відповідь. Пане Тарасе, отче, до вас запитання. Ви спілкуєтеся із захисниками дуже часто, з дуже різними людьми. Про що вони вам розповідають? Або про що вони вас запитують? І чи змінилися ці запитання за останній рік, приміром?
Перш за все, усіх щиро вітаю з великим християнським святом Покрову Пресвятої Богородиці, водночас із Днем захисників захисниць України. Бачите, коли ми говоримо про втому, все ж таки від себе, своїх власних спостережень і з власного досвіду скажу, що Час, він з одної сторони дуже нас втомлює, бо війна триває вже понад 11 років, але водночас цей досвід, який ми проживаємо, він нас в великій мірі загартував, і ми впродовж цих всіх років бачимо різного роду моменти, скажімо, де для мене як священника явно видно, як Господь обтирає наші сльози. Щодо військових, їхніх запитань, скажімо, я помітив сьогодні, що війна, вона, попри усі свої надскладні виклики, безумовно, про які навіть важко словами описати, скажімо, найбільше, що турбує наших воїнів, зокрема моїх друзів, офіцерів, це все ж таки те, наскільки їх розуміють, наскільки їх чекають, наскільки їх люблять тут у тилу. Зокрема, якщо йде про сім'ї, це про дружин. Ось, тобто багато проблем породжується тоді, коли починається непорозуміння на міжособистісному рівні спілкування, зокрема у сім'ях. І як би не виглядало парадоксально, з моїми спостереженнями, війна, якби вона є самозрозумілою для багатьох наших воїнів, адже там все ясно, є ворог, є завдання вижити, є завдання перемагати. А от коли починаються, скажімо, непорозуміння, брак любові в спілкуванні з рідними, тоді багато з наших воїнів переживає такі також тяжкі стресові ситуації. Тому, власне, користуючись нагодою, я би ласкаво хотів просити, аби насправді ми були тут, ті, хто є в тилу, зокрема сім'ї наших воїнів, щоб стали такою великою підтримкою для них, щоб дружини особливо старалися максимально їх розуміти, можливо, не задавати таких запитань, які би були дуже такими складними. Але це, насправді сьогодні такий великий виклик для всієї нашої країни. Я вже неодноразово говорив про те, що, скажімо, як йде мова про сім'ю наших воїнів, то потрібно обов'язково також багато працювати з дружинами, з діточками, ось, щоб їм пояснювати, що там на війні батько переживає такі зовсім інші обставини і так далі. Але, власне, вкотре подивляю мужність наших воїнів, їхній героїзм і їхню силу. Ну і насправді скажу ще одне, що дуже часто вони просять про молитву. Це, напевно, є чи не найосновніше прохання серед усіх численних, які лунають до нас з фронту.
Дякую, пане Тарасе. Пане Андрію, от про стосунки з цивільними, зі своїми рідними, сусідами. Дуже часто ми, військові, можуть почути свою адресу такі «тримайтеся». І вони відповідають: ну, ми тримаємося. А що означає оце триматися для військовослужбовця?
Ой, це такий тригер страшний. Ну, ми трохи так жартуємо вже над цим. Тримайтеся. Дякую. Ну, це... Ну, багато хто ображається, просто не подає виду, що образились, бо насправді для цивільного це означає, що я переживаю. І в перекладі з психологічної на людську мову це означає, я ще без поняття, як ти тримаєшся. Ну, не факт, що я би так зміг. Але ми ж знаємо, що це ж не зі зла. От, просто така не зовсім, ну, трошки недолуге побажання.
Угу.
Тримайтеся. Ну і там, коли закінчиться війна, оці всі фрази, що там,
Пане Андрію, запитую вас про і ваш особистий досвід, і про досвід ваших побратимів. Дуже часто говорять, зрештою, і в цьому ефірі сьогодні звучало про, ну, назвемо і так, дистанцію між цивільними людьми та військовослужбовцями. За вашими відчуттями, за останній час вона поглиблюється, поширюється, чи навпаки вона, можливо, зменшується?
прірва, це велика, ну ми дуже сильно такі сепаровані, мабуть. Але це нормально, ну це у всіх війнах так було, насправді. І після повернення з війни, ну, система цієї інтеграції, вона не приходить зразу. Ми дуже сильно полярні. Але це не щось дивне, дивіться, це якраз нормально. Трохи бісить байдужість, звісно, але те, що... Дивіться, це неправильно, якби цивільні би переживали те саме, що й військові. Смисл тоді, ну, що ми там стоїмо. В цьому то й суть, що із-за того, що ми настільки стримуємо ворога, що він не просочився, або він рухається, але дуже повільно, в цьому є і формула. Чому ж тоді в мирних містах там, ну, пір во время чуми, та? Чому так весело? Ну, так має бути. Ось ми хочемо, оце і є мир, він так виглядає.
Угу.
Просто не кожен військовий ще це може собі усвідомити. Йому здається, що емпатія цивільного населення буде тотальна. Наприклад, така ж емпатія, там, як у його мами. Насправді ні. Ну, такий закон природи. Це не від того, що люди злі. Це, от це і є якраз там нормально. Хтось навпаки там веселиться тільки для того, бо такий захисний механізм. І зараз у військових є те, що називається, ну, там, навколо військова тусовка. Там, це, як правило, родини, волонтери.
Бульбашка.
А?
Бульбашка.
Бульбашка, та, бульбашка. От саме через, ну, ця бульбашка і являється мостиком до цивільного населення.
Важко військовим пояснити, що це є модель, цивілізаційна модель суспільства. І так було тисячі років просто. Всі війни, які були, так от і не можете...
Пане Андрію, гаразд. От уявімо собі, що військовий після півроку, а можливо після року, а можливо вперше за 3 роки приїздить додому і стикається з тим, що його очікують побачити таким, яким він поїхав там рік тому, чи 2 роки, чи 3 роки тому. От як і з цього народжується дуже багато ось цих нерозумінь. Як би ви пояснили цивільним людям, що відчуває захисник після тривалого терміну на бойових, коли він повертається вперше чи вдруге у відпустку?
Я обширно, ну так, я на якихось маленьких детальках вам зроблю приклад. Уявіть собі військового, який дуже багато часу проводить в тісних приміщеннях. Це підвали, в яких мало повітря, це транспорт, в якому дуже багато людей, бліндаж, який не може бути супервеликим. Тобто він постійно такий, як шпротінка в баночці. І він приїжджає додому, і йому психіка каже, тобі треба простір, багато повітря, тобі треба всього. А його всюди там, не знаю, обіймають, хочуть за стіл посадити, велика родина, і йому не дають цього простору. І він може там втікти, образитись, нахамити або промовчати. Ну і всі кажуть, ну понятно, все кончене, ПТСР у нього, контужений і все. І от із-за того, що в нас є якісь очікування, у нас потім є розчарування. Дуже важливо нам якраз тримати спілкування з військовими, з цивільними для того, щоб усвідомлювати, хоча б проговорювати свої очікування, а не так є. Ми змінюємося, але змінюються не тільки військові, але й цивільні. Діти виростають, все це йде. І мені дуже сумно, що із-за того, що ми погано комунікуємо, тобто не проговорюємо свої очікування, не проговорюємо своє невдоволення ненасильницьким шляхом, із-за того є оце розчарування.
От, власне, і наш ефір сьогодні присвячений якраз тому, щоб налагодити оці містки співпраці.
Нам треба...
Можливо, комусь це допоможе. Отже, Тарасе, до вас запитання. А я представляв вас як настоятеля гарнізонного храму, а також як голову Центру військового капеланства. І яку роль військові капелани сьогодні виконують в армії? Що змінилося з тими законодавчими новаціями, коли капелани стали військовослужбовцями і офіцерами окремої капеланської служби? І що змінилося у їхніх функціях чи в їхній ролі у підрозділах?
Так, очевидно, впродовж багатьох уже років гаслом військових капеланів залишалося і надалі триває. Безумовно, це завжди поруч, і це головна місія І справді не завжди є відповіді на всі запитання, не завжди ми знаємо, як правильно себе повести в тій чи іншій ситуації, але коли ти є поруч, це є найважливіше. І сьогодні ми маємо уже багато капеланів, які є в лавах Збройних сил, є офіцерами, і, відповідно, багато з них увесь час пробувають на лінії фронту, власне, поряд свого особового складу, і там виконують свої обов'язки як капелан. Ну, цікаво, що от нещодавно ми проводили опитування з однієї з соціологічних служб, і серед 700 анкет, які ми роздали на фронті, де запитання було про важливість капелана, цікаво, що навіть невіруючі люди писали про те, що надважлива місія, аби капелан був поруч. Отже, з зміною закону відкрилося, скажімо, можливість юридично постійно пробувати там уже на лінії фронту священнику, військовому капелану, офіцеру, який є штатною одиницею підрозділу, ну і відповідно виконує свою місію згідно свого покликання як священник, як душпастер. Ось, безумовно, є багато викликів, безумовно, помінялося дуже багато чого в форматі служіння, скажімо, від того, що треба дуже коротко і похапцем молитися, чи радше навіть просто посповідати і передати святе причастя воїнам, ось, ну і так далі. Але поза тим, скажімо, капеланська служба сьогодні теж виконує свою таку надважливу місію, роль, властиво бути поруч воїнів. Але з іншої сторони, очевидно, ми маємо тут також багато родин, маємо багато поранених і, відповідно, теж звершуємо своє служіння по шпиталях, по центрах реабілітації і також, очевидно, намагаємося підтримувати родини, зокрема діточок, яких вже, на жаль, є багато тих, хто втратив своїх батьків на фронті. Власне, для них теж організовуємо багато різного роду цікавих заходів, мандрівки, майстер-класи, збираємо їх в храм.
Отче, от далі, власне, про цивільних людей. Я згадав на самому початку, що і вони також переживають стрес від бойових дій, адже обстріли тривають і так нібито в тилових містах. Бо насправді триває те, що ми називаємо тотальною екзистенційною війною, під атаками і цивільні люди. І запитання, напевно, яке вам ставлять як священнику, а скільки ще? Бо відповіді на це питання насправді немає, ми його не знаємо. Як ви відповідаєте на нього для себе і як ви відповідаєте людям? Скільки ще буде це тривати, скільки ми можемо це витримувати?
І я би хотів процитувати тут відомих психологів чи радше психотерапевтів. Властиво, можливо, прізвища не називаю, бо щоб не переплутати, але свого часу я чув ці думки, і вони мені насправді такими видались дуже чесними і потрібними. Перш за все, я, скажімо, Хочу сказати, що ми не можемо казати, що завтра все буде добре, бо ми того не знаємо. Це і в Божих руках, і це завтра теж в Божих руках, але те все, що ми робимо, це справді має сенс. А друге вислів я прочитав в книзі Едіт Егер про те, що не потрібно себе питати, чому, а питати завжди, що далі. А що далі ми повинні бути культурними людьми, намагатися свою людську гідність тримати, допомагати один одному, любити і бути такою всецілою підтримкою для наших захисників. Бо війна нас навчила, що вона не триває один день, а триває дуже багато. І, власне, в цих всіх роках, скажімо, особисто я вже бачив багато різних моментів, коли, наприклад, таке страшне якесь горе, яке, здавалось, мама не переживе, бо втратила єдиного сина, а за 2 роки, власне, саме ця сім'я всиновлює маленьку дитину, чи коли матір, яка просто не віруюча, вона не хоче до церкви навіть поріг переступити, але в спілкуванні десь піврічному з нею за горнятком кави в кав'ярні львівській, скажімо, просто поряд храму, вона приходить до віри, вона навертається і, скажімо, сьогодні завжди молиться і так далі. Тобто цей весь такий момент, він говорить про те, що залишатися тим, яким ми є, залишатися добрими людьми, віруючими людьми, які вірять в Христове Воскресіння. Скажімо, віра, надія, любов – це ті три чесноти Божі, які допомагають нам усе це таке незрозумілий цей весь період пройти гідно і бути підтримкою один для одного.
Пане Андрію, до вас запитання. Моє перше запитання нашої розмови сьогодні було про те, чи ви святкуєте. Насправді очікувано було відповідь, що на фронті не до святкувань. Але тепер на завершення нашої розмови я запитаю по-іншому. Чого ви би побажали собі та побратимам сьогодні в День захисників та захисниць?
Ого! Ого. Я, мабуть, скажу, що гнучкості, бо стійкість ламається, гнучкість ніколи. Нам треба все одно вистояти, і от саме цього мені не вистачає, мабуть, оцієї гнучкості, лабільності. Бо віра є, все окей, ми не лапки не склали. Ну, енергії чуть теж не вистачає, ну то таке. То воно вже ніколи не буде вистачати. От гнучкості, оце то, що у мене зараз більше всього в голові бамкає, що нам треба зробити так, щоб все встигати, все змогти і все побороти. Ну і знову ж таки приємно, що як би не було байдужа частина населення до цього всього, то інша частина прям, ну от я відчуваю підтримку якусь там, віру в нас. Оце ще, щоб в нас ніколи не переставали вірити. Як тільки народ України в нас розчарується, все, можна йти додому, ця війна вже нікому не треба. Але поки що все ок.
Віри та гнучкості. Дякую вам за цю частину нашої розмови, за ваші відповіді, за наближення нашої перемоги. Андрій Козінчук, військовий психолог, офіцер 67-ї окремої механізованої бригади, та Тарас Михальчук, голова Центру військового капеланства, настоятель гарнізонного храму святих апостолів Петра і Павла, були гостями цієї частини нашого ефіру.